R T V zwei.
Добрий день! І сьогодні з вами у передачі «Українська панорама». Не змінюйте канал, залишайтеся з нами та подивіться, що ми підготували для вас сьогодні. У різних народів існують свої традиції і звичаї відзначити початок Великого посту. А в селі Голубінці поблизу Інджії перед початком Великого посту проходять так звані мачкари. Ця традиція зберігається вже близько двохсот років. Найяскравішим заходом є карнавал у масках, під час якого учасники у масках беруть участь у дефіле вулицями села.
Za sada e, donose jedno veliko zadovoljstvo.
Зараз вони приносять величезне задоволення.
E, ono što možemo istaći u odnosu na prethodne godine jeste da nam se e, ove godine, nam se ove godine pridružili neke nove grupe i neki novi gosti, što nam je izuzetno drago jer volimo i da taj program bude raznolik.
З попередніх років ми можемо відзначити те, що цього року до нас приєдналися нові групи та нові гості, чому ми надзвичайно раді, тому що нам подобається, щоб програма була різноманітною.
Naravno, svaka čast svim velikim karnevalskim trupama koje su svake godine uveličavale naše golubinačke mačkare, ali evo drago nam je što su nam tu prvi put gosti Petrovaradina, kod kojih mi takođe očekujemo uzvratni poset.
Звичайно, вся честь усім великим карнавальним трупам, які щороку прикрашали наші голубінацькі мачкарі. Але ми раді, що вперше тут гості у нас з Петроварадіна, а і ми також очікуємо візиту у відповідь.
Što se tiče karnevala, tu su nam gosti iz Šida, tako da mislim da će ove mačkare biti onako u jednom novom ruku.
Що стосується карнавалу, то у нас гості з Шиду, тому я думаю, що ці мачкари будуть у новому вбранні. У даному заході беруть участь представники культурно-мистецьких товариств, шкіл та других установ з різних місць Воєводини. Вже традиційно кожного року у Голубінці на карнавал прибувають представники української громади з Інджії. Так було і цього року. А ми тут зустрілися з Марицею Прецеп, яка нам розповіла, що кожного року приходить на цей карнавал.
Кожного року прийду тут в Голубінце з другарицом і посечуємо тут. Там того більше шість років і мої внуки, близнята, були тут, участвували баш на маскенбал, мали і свої маски со своїм учителицом. І було файно кожного року, але кожного року що менше і менше є. Нема більше тих обичаїв, ізуміру. І що каже, файно є видіти так ті обичаї. У нас є пущення, і у нас ще održavaju ті пущення балове. Було тепер в Кулі бал, па було і у Митровиці, того року не було у Митровиці, але що зробимо? Валда будуть ліпша времена.
А як колись пущення в нас українці відзначали?
Па ми по хатах е, тримали ігранки, і було дуже файно. Я ще сечу, була дівка і йшла по тим пущенням, і ті обичаї баш були файні. Того більше нема. Нема.
А чи пам'ятаєте, які пісні співали, чи танцювали коломийки?
Jesu i kolomejku, i polku, i valcere, i що було. І було файно, баш було файно. І вчили smo, ми молоді smo і вчили гуляти, nismo знали гуляти. Але то що, що, що менше і менше є. Що да робимо? Таке время прийшло, що корона трохи своє зробила, але і діти не są так заінтересовані, більше мобільне тримають і ті, що каже, що інакше, а що доробимо? Валда буде ліпше.
Але треба шанувати наші.
Па треба, файні ті обичаї, файно то тримати, у, що каже, у пам'яті, але валда ще вернуть ті времена. Буде ліпше.
Дякую.
За українською традицією початок Великого посту відзначають святом Пущення. Тепер святкування Пущення прийняло більш сучасної форми і назви і переросло в український бал. Такою цікавою різноманітною була ця маніфестація в Голубінцях, яка зібрала чимало учасників і глядачів з різних місць. Минулого року ми бачили передачу зі Цвєтином Бая Лобожинським, письменником і поетом. Він говорив про свій роман, а ми зараз згадуємо, про що все ми говорили.
В Сремській Митровиці ми зустрілися із Цвєтином Бая-Лобожинським, письменником, поетом, творчий доробок якого сім збірок поезій та один роман. За свою творчість отримав численні нагороди і признання як у Сербії, так і за кордоном. В даний час він наполегливо працює над новим романом.
Ovih godina sam bio dosta zauzet sa poslom, ali u međuvremenu sam objavio i jednu knjigu u akrostihovima posvećenu ženi, zove se Spomenar. Tu je sto ženskih imena, plus Spomenar kao u akrostihu i još jedna pesma Ljubav. Pored te knjige objavio sam jednu knjigu u Sloveniji sa još pet autora iz Republika bivše S F R J. Ona se zove Ljubav među stihovima. Tu je, tu sam zastupljen sa trideset šest mojih pesama. U međuvremenu, ovih dana treba da izađe još jedna zbirka poezije, Tragovi mojih nemira. Znači, očekujem svaki dan, a onda ću da se posvetim završetku tog mog romana kojeg sam počeo možda i pre nekih dve decenije, na insistiranje moje kćerke koja je tada još bila Devojčica. I to je tako krenulo. E, u međuvremenu sam objavio taj roman, ovo mi nekako stalo. Međutim, sada ću da se posvetim tome, jer eto, već završio sam poslovnu karijeru što se tiče radnog odnosa, tako da ću imati sad više vremena da se posvetim književnom radu. Tako da, eto, taj roman će se zvati Ispovest vampira. Veoma malo neobično, jer je to roman iz ugla samog vampira. Mi smo navikli da čitamo priče o vampirima iz pera nekih naših svetskih poznatih pisaca, međutim, ovo je sad njegova ispovest. Oni koji su čitali do sada ono što sam napisao, oni su se oduševili zaista i nestrpljivo čekaju da ja to završim. Recimo, u Crnoj Gori je objavljena prva glava u Gorskim vidicima, časopis za, književni časopis za Crnu Goru, tako da je lepe kritike doživeo, onda sam ja to pustio i na Facebook profilu, tako da sam oduševljen reakcijom čitalaca. To mi je još jedan stimulans da ja taj roman zaista završim i planiram ga ove godine ono, što pre da uradim. Dok su moje deca bila jako mala, volili su slušati da im ja pričam priču. Ja sam tada izmišljao zaista puno priča, kojih se više i ne sećam, jer to ide ono, na, e, samo nailazi. I kad sam počeo pričati tako o vampirima, jer sam imao mnogo tih priča o vanzemaljskim tim stvorenjima, ne kažem, ili o ovozemaljskim, ono stranima. Moja ćerka je rekla u jednom momentu, pa hajde tata napiši to, znaš. Pa rekao, ajde napisat ću. Pa kaže, ajde napiši roman. Ja tad nisam ni razmišljao o romanu, jer bavio sam se poezijom.
Писати поезію почав ще з раннього дитинства. Темами його поезії є любовна лірика, патріотична поезія, пише і для дітей, і молоді.
Dok sam bio jako mlad, možda negde peti, šesti razred. Napisao sam pa možda pola romana o Divljem zapadu. I to je meni ostalo u jednoj školskoj sveski, znači da je ona puna bila od šezdeset stranica, ona je bila, šezdeset listova, bila je ispisana i to je se negde zabacilo i nikad ja više nju nisam našao. Ali posle tog nisam uopšte razmišljao da ću ja da pišem neko prozno delo. Bilo mi je nekako laganica poeziju pisati, mada nije došlo i vreme kad sam se bio zasjetio i tog. Ja sam dve hiljade sedme. prestao da pišem do dve hiljade sedamnaeste. Nisam ništa pisao, nisam nigde išao, nisam se nigde družio, nisam išao na te promocije, jednostavno ništa. I onda sam počeo opet da pišem i onda je to krenulo. Tako da, zahvaljujući mojoj ćerci, Ja mislim da ću uspeti i verujem u to da će završiti taj roman i da će biti veoma uspešan taj roman. Jer takva literatura, ja mislim da je, da se čita i da je potrebna, naročito omladine, jer ja sam nekad uživao u takvim nekim romanima, takvim pričama. Tako da, eto, očekujem neki lep uspeh.
Твори письменника вийшли у перекладі на другі мови та видані в багатьох країнах. Також він планує свої твори перекласти українською мовою та видати у Україні.
Zaista imam veoma veliku želju i bio bi veoma srećan da zaista uspijem da objavim na ukrajinskom jeziku, s tim da bi to trebalo da bude u Ukrajini. Mala je nacionalna zajednica Ukrajinaca ovde, svi znaju i srpski, srpski jezik, tako da mi je cilj da se zaista objavi u Ukrajini, da tamo neka izdavačka kuća da to preuzme i da, da ga objavi tamo. A onda bi mi to zaista bila satisfakcija i za dalji rad i bio bi zaista veoma srećan. dve hiljade dvadesete. godine pesma Selu pohode je prevedena na ukrajinski jezik i ona je izašla u časopisu Ridne slovo, a sada mi je mm, gospođa Nadija Ljahović iz Kanade prevela dve pesme baš priliku za ovaj naš susret. E, jedna se zove Poezija duše, a druga se zove Na obali reke. Pesma Na obali reke pobedila dve hiljade dvadeset prve. godine u Derventi na književnom konkursu Prljača dve hiljade dvadeset jedan. Osvojila je prvo mesto i zaista doživjela veliki uspeh. Tako da sam i tamo dao intervju i nekoliko časopisa su pisali o tome. A Poezija duše je pesma koja je osvajala nagrade i pohvale, ali vam sad trenutno ne mogu reći gde, jer je slao sam na više mesta, ali se Nadi dopala veoma i onda je ona prevela i tu pesmu.
Багато часу Цвєтин Лобожинський присвятив знаходженню своїх коренів, походженню своїх предків.
Moj pradeda, Jovo, doselio se iz Krakova. To su informacije sa kojima raspolažem, a jako malo imam informacija. Praktično nemamo ništa. On je došao sa desetak ljudi u sadašnju Bosnu i Hercegovinu. Tad je bila Austro-Ugarska. Tu se zaposlio kao žandar i na jednoj ja službi dok je bio na poslu, upoznao je moju prababu i tako da stupio je u brak sa njom i kasnije smo nastali mi svi potomci od, od njih. Tako da praktično ništa ne znam o njegove familiji ni u Poljskoj, ni u Ukrajini. U Ukrajini ima puno familija Lobožinskih, zaista puno, u Poljskoj tek nekoliko.
I svi se, naravno, na različite načine prezime ispisuje. Čak, čak i isti izgovor i u Ukrajini na različite načine se piše, što mi je veoma zanimljivo i neobično. Pa se iznenadim da li sam ja to shvatio dobro ili ne. Ne. Tako da imam možda i četrdesetak prijatelja u Ukrajini koji se prezivaju Lobožinski. Naravno, nisam uspeo da napravim tu neku vezu sa njima da bi došli do nekog dokaza da smo u nekom srodnom, u nekoj srodnoj vezi. Mada imam dosta, dosta prijatelja sa kojima sam razvio veliko prijateljstvo i u kontaktu smo svakodnevno. E sad, ja bih voleo da otkrijem te svoje korene, kad bih na neki način imao neki putokaz kako to da uradim. U Drugom svetskom ratu spaljene knjige. Pa su onda porodice, familije govorile na pamet za svoje pretke kad je ko rođen i gde je rođen. Tako da ti podaci možda nisu relevantni, možda nisu ni tačni, nego onako radi lakše evidencije, ajde upiši to, pa ko će razmišljati ko je gde je rođen. Tako da znam da je rođen u Ukrajini, u, u bivšoj Austro-Ugarskoj, sad je, to je Galicija. Koliko sam shvatio da je to Krakov, nisu svi govorili Krakov, ali ja sam skoro i u Ukrajini pronašao Krakovo, tako nešto, i e, manji gradić na severu, severozapadu Ukrajine. Tako da postoji mogućnost da je iz tog mesta došao, a da moji preci, roditelji, ali i dalje nisu, nisu znali. Zato sad da ja poznajem ukrajinski jezik, kad sam hteo da ga malo naučim, nisam imao vremena, sa Nikolom Ljahovićem sam hteo da mi on malo pomogne, pa da i literaturu nabavim. Tako na neki lakši način da ja naučim možda prvo reči, pa onda ajde da čitam i to je u redu, gramatika, ali bitno mi je izgovor. Ali kad budem znao jezik, kad naučim, otišao bi zaista i u crkvenim knjigama da pogledam, jer negdje traga postoji sigurno. E, rođen je hiljadu osamsto osamdeset šeste. godine, pa bi mi to bio neki orijentir da samo tu godinu pratim e, porodicu Lobožinski i onda bi negdje našao, e, zvao se Jovo, a sad da li na ukrajinskom, ne neki drugi način. Kad se na srpskom kaže, izgovor, naši su pratili izgovor, pa tako su i upisivali. Znači Jovo. A Lobožinski isto po glasu.
Чимало планів і творчих задумів у письменника Цветина Лобожинського. Він є членом Товариства письменників Воєводини, членом Союзу літераторів в Батьківщині та за її межами, у Новому Саді, активним членом літературного об'єднання Сремської Митровиці та других. Працює продуцентом у музичному студіо у Шапцу. Також свій талант проявив і як актор. Співпрацьовує з українською письменницею з цих теренів.
Надію Ляхович, яка переклала декілька його поезій на українську мову.
Nadija je sestra, Nikolina, rođena sestra. Ja sam se sa Nikolom prvo upoznao u Mitrosremu, tamo gdje sam radio. I kroz taj razgovor njemu je naravno zapalo moje prezime za oko. Ili za uho, jel? I on meni kaže, pita za moje korene, odakle sam, ja njemu ispričam, sve tako kako sam i vama ispričao. Kaže, a da li si nekad razmišljao da, si, da su tvoji koreni iz Ukrajine? Rekao, nisam nikad razmišljao. Ovi su moji uvijek govorili iz Poljske, iz Poljske, mada je to bila Austro-Ugarska. I mi smo to, pošto smo radili danima zajedno, malo, malo pa smo komentarisali o tome. U međuvremenu on je te moje pesme dao svoje sestri, ona je rekao, moja sestra to prevodi, zna perfektno ukrajinski, i ona će to tebi da uradi. Tako da je, eto, i ta pesma Selu pohode prevedena je i ona je u tom broju od, iz dve hiljade dvadesete. godine. Evo, sada smo se čuo neki dan sa njom, pričajući isto da vi dolazite, da bi bilo dobro da, da imam ponovo. Ona se oduševila i kaže, pošalji mi, kaže, ja ću ti to prevesti. I ja sam je poslao nekoliko pesma, ona izabrala dve i kaže, ove ću ti kasnije jer sad nema vremena puno. Tako da, eto, napravio sam sa njima lepu saradnju, prijatelji smo lepi, veliki, ono, dobri, a ja volim da gajim prijateljstvo. Na berezi rički. Самотні на березі річки стою, на хвилі споглядаю, самотні стою, а так боюся, що побачу жінку кохану. Гомонить річки на своєму шляху, а думки мой до неї летять. На obali reke usamljen stojim, pogledom pratim talase njene, usamljen stojim, a tako se bojim da ću videti obris voljene žene. Dok šumi reka ka svome putu, a misli nemirne ka njoj hrle, poželeh u trenu kosu rasutu i ruke njene da me nežno grle.
Останніх років професія лешмейкера і бровмейкера у б'юті-сфері стала дуже популярною. Іванна Фурман, молода дівчина, яка приїхала з України і зараз у Белграді працює з формуванням бров і лешмейкером.
Останніх років професія лешмейкера і бровмейкера у б'юті-сфері стала дуже популярною. Але, як і за усю іншу роботу, важливо мати талант. А у нашої співрозмовниці його є так багато, що біля цього таланту у неї є і талант до музики. Іванна Фурман – молода дівчина, яка приїхала з України і зараз у Белграді працює з формуванням бров і лешмейкером.
Ну, це довга історія, яка почалася з дитинства. Я нічого не знала і нічого не хотіла, допоки батьки не привели мене в музичну школу. Мені на той момент було сім років. Так, я закінчила музичну школу, вісім класів, фортепіано. Тоді <laughs> я була на весіллі і почула, як грає чоловік на цікавому інструменті, як саксофон. Так, і я тоді зацікавилася, дізналася, що в музичній школі є такий інструмент. Виявилося, що немає, є тільки труба, але вчитель погодився навчити на саксофоні. Так, і десь декілька років, не пам'ятаю, два, можливо, я грала на саксофоні вже. Ну, паралельно фортепіано і саксофон був. От. І тоді був момент, я вирішальний, як для всіх <clears throat> людей в років п'ятнадцять, підлітків в років п'ятнадцять, що робити далі. І в мене був, ну, в принципі, не було вибору. <laughs> Я бачила себе тільки в музиці, і батьки ще більше бачили мене в музиці, так як це була їхня ініціатива з самого дитинства. І я хотіла поступити у Вінницький коледж Леонтовича, але в мене не дуже вийшло. Я була слабша, тому що діти закінчили саксофон там по чотири, по п'ять років, а в мене була маленька база, можна так сказати. Але вийшло поступити в Одеський коледж, коледж мистецтва імені Данькевича. <laughs> Дуже люблю цей коледж і рада, що я саме там провела свої роки, чотири роки. Жила в гуртожитку, там було цікаво, весело. І я рада, що не жила на квартирі, а жила іменно зі студентами, знайшла там друзів, подруг, найкращу подругу. Ем, і так.
Після коледжу поступила в університет і паралельно з університетом почала працювати в музичній школі і вивчати діток грати на саксофоні, трубі і флейті. Але, на жаль, два роки тому, коли почалася війна, Іванна працювала до кінця року з дітьми онлайн і закінчила працювати в школі.
Як і сама каже, ще у дитинстві у неї появилось бажання займатися косметикою, а саме бровами і віями.
Після коледжу я поступила в університет Ушинського, це педагогічний університет, теж відділ музичне мистецтво. Провчилась там один рік, це вже, по-моєму, двадцять перший рік був. І паралельно з університетом пішла працювати в музичну школу Біляївську. Вчила діток грати на саксофоні, на трубі, на флейті. <laughs> Так. І тоді, двадцять четвертого лютого, почалась війна. Усіх паніка, всі тікають з великих міст до себе там в село, хто куди, хтось за кордон, хтось в село, я в село, бо я з села. Ем, і все. Ще навчала діток до кінця року онлайн. З війною я, можна сказати, пішла зі школи. Був момент в років тринадцять, коли я ставала більш жіночною, мені відкривалась дівчина. І тоді я вже починала слідкувати за собою, там брови, вії. І перші брови були, можна сказати, ніби вугіллям отак провели. <laughs> Да. І вже я зрозуміла, мені це не подобається. Уже почала собі фарбувати, ніколи не ходила до майстрів. Ходіть. <laughs> Ходіть до майстрів. Ем, і підписалась на дівчинку з Одеси. Ем, слідкувала за нею довго, тому що для мене важливо перед тим, як кудись йти на навчання, слідкувати за людиною. От. І паралельно брови я ніколи не робила, а ламінування вій робила, тому що мої війки ростуть донизу, а я хотіла їх підняти. Нарощування мені не підходило. І років три-чотири я робила ламінування в майстра, а потім подумала, чому я не можу так само робити. Мені ж подобається, як виглядає ефект, натуральність, і подобалось собі малювати брови. От, і я вирішила, що я хочу пройти курси бровіста і ламімейкера. І от знайшла дівчинку в Одесі, яка навчила цьому. Дуже вдячна їй. <laughs>
А про те, як вона приїхала в Сербію, сказала.
Я поїхала за кордон на роботу. Це був звичайний завод в Угорщині. Так, і там працювали угорці, українці і серби. Так, і там я познайомилась зі своїм майбутнім хлопцем, громадянським чоловіком, можна так сказати, Дарко Петрович. <laughs> Познайомилась з ним, і через місяці три він сказав: їдемо до мене в Сербію знайомитись з батьками. От.
Приїхали, познайомились, потім поїхали знову на роботу. Я кажу, давай, поїхали до мене. <laughs> Ми поїхали в Україну, він там прожив три місяці, скільки дозволяє його громадянство, так. Ем, тоді знову він поїхав в Сербію, я за кордон, ми зрозуміли, що на відстані ми не можемо, дуже важко. І вирішили попробувати жити в Сербії. І дуже неочікувано для нас місто стало Белград, в якому ми проживаємо. Він сам з Лозниці. <laughs> Так. Ем... І перед цим я пройшла курси бровіста, і я думала, чим займатися в країні, в якій я не знаю мову і так далі. Знайшла українку, яка працювала в салоні. От, і ми домовились з нею про співпрацю, що я буду в неї бровістом в салоні, і так я працювала в неї трішки. Е, потім було багато, не знаю, як це назвати, махінацій, можливо, так. Е, багато мінялось власників салону, я з різними людьми працювала, і потім салон закрився. І зараз я почала працювати вже сама на себе, просто орендую місце в салоні і все, приймаю клієнтів і, і хочу, щоб в мене було більше клієнтів, особливо українці. Я для них роблю великі скидки, тому що вони рідні для мене.
У цій професії, як краще зробити брові і вії, існує декілька технік. А якими техніками Іванна користується, вона каже.
У кожного бровіста є своя техніка, і не треба нічого видумувати в цьому сенсі, так як роблять інші бровісти. Просто якщо в тебе рука не така, як в іншої людини, в тебе вже своя техніка. Тому тут нічого не потрібно придумувати. Я, які мої послуги? Я роблю ламінування брів, корекцію та фарбування. І також роблю ламінування вій, фарбування також. Також в подарок я роблю ботокс, це доглядова процедура вже теж для вій і для брів. От. Ну так.
Якщо й ви хочете мати такі гарні брові, як і модель Галина у нашому сюжеті, тоді можете писати Івані на Фейсбуці чи на Інстаграмі.
А ми дякуємо нашим співрозмовникам за участь у передачі. А також і вам, дорогі глядачі, щиро дякуємо за увагу. Бажаємо всього найкращого і чекаємо зустрічі з вами уже наступної неділі. До побачення!